Міняти міста, що спільнота розумних, міцних, незалежних, без правобережних, без лівобережних, добрих, привітних. Україна, Україна!
Потрібно йти, потрібно брати зброю і право на життя.
За спинами визволителів, працівники карателі та мучителі. Та час робити сидіти склавши руки, потрібно дивитися на вбивця.
Вже так давно не бачив сина свого, і ще хоч раз побачити я живого.
Ти знаєш, тіла загинуть чистими ідеї, а наші душі тут, в рідних просторах, столицях містах.
Нікому.
Життя прожити так, щоб не втратити своєї честі. І враховуючи, що сьогодні реальне, я все-таки сподіваюся, що наші слова і наша пісня дійдуть до свідомості всіх людей, які
Я не
та не згубив, не програв, не програв, свібав, та те, що не ти, мій лицарський хрест, яскрава пригода, що буде. Тим, що загинули, і тим, що вижили, чима хижими, нехай навчить мені не лячно. Мій лицарський хрест. І вона мені не стане, і не горить у вогні, ми на чуже завжди охоче роздивляємо а свого знать не хочемо, як його не куди, як не верти, та в кого є у грудях, серце є на плечах голова, нехай повторить раз. Ля-ля-ля. Щоби додому не везло, коли чуже вдягаємо, коли чуже їмо, та того є у грудях, серце є на плечах голова, нехай повторить разом з нами прості слова. А моє друзі, червоне зелено волосся, а тому хлопці збирати, позелене листя. А моє друзі, червоне зелено волосся, а тому хлопці, а моє друзі, трави повалятись на пузі, траві лежати, росту збирати.
Дуже дякую.
Думаю, що довбирають. Шановна громада, хочу нагадати, що це такі дні і добро залишить тут на Євромайдані. Завтра ми очікуємо серед наших відомих виконавців і гуртів приїзд гурту
Хлопці, я прошу звільнити приміщення, хлопці. Всі на Майдан, прибирання було, хлопці.
А, а вон той, отой, отой худий малий. Такий он з бейджиком, світер малий.
Зараз зайнятий. Может, каски оденем?
Ну йдемо зараз.
Писаров вообще шансов нет.
Поставь ще защиту.
Ховали телецентр, силові структури і думали, якщо ви
Ви в курсі, да? Про... Чи так, чи правда, чи ні?
Ну, на материальчик оставьте тут.